Ефективні мікроорганізми були винайдені в 80-х роках японськими вченими. <clears throat> І відтоді вони поширились по всьому світі. Головні їх переваги перед іншими пробіотиками в тому, що це комплекс дуже стійкий. Його можна довго зберігати, його легко відтворювати, і він працює дуже ефективно в будь-якому середовищі. Наприклад, японці за допомогою ефективних мікроорганізмів відновили в себе всі внутрішні водойми. Тепер в них в внутрішніх водоймах майже питна вода, завдяки тому, що всі джерела забруднень, які в них були, вони туди додавали ефективні мікроорганізми і перетворювали їх на джерела очищення. Тобто ці ефективні мікроорганізми знищували забруднення, розмножувались таким чином і відновлювали екосистему. В Європі найбільше поширення ефективні мікроорганізми набули в тваринництві, оскільки європейці дуже люблять споживати натуральні органічні продукти, в них дуже високі стандарти якості, вони намагаються при цьому уникати хімічних засобів. І ефективні мікроорганізми прийшлись дуже кстаті, тому що вони не потребують якогось додаткового обладнання. Просто достатньо додавати ефективні мікроорганізми в корм тваринам та час від часу обробляти місця їх утримання. Тим самим ми отримуємо більш здорових тварин, більш якісну продукцію, зменшуємо витрати на утримання і утилізацію відходів від тваринництва. І зменшуються запахи, неприємні запахи.